Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни» і наш звичний традиційний слоган про наш край, про людей Тернопільщини, про події у нашому краї. Він не дуже підходить, тому що для даної ситуації, тому що сьогоднішній випуск ми записуємо у місті Дублін, в столиці Ірландії. Знаходимось на вулиці Елджин Роуд, достатньо фешенебельна, неподалік центру Дубліну вулиця, буквально поруч посольство Сполучених Штатів Америки в Ірландії. А зараз ми знаходимося на подвір'ї посольства України в Ірландії і запропонуємо вашій увазі невеличке інтерв'ю з надзвичайним і повноважним послом України в Ірландії пані Ларисою. Зараз ми вас познайомимо. Вхід в посольство, український прапор. Ідемо і поговоримо з послом України в Ірландії.
Наша робота в дуже багатьох випадках вона є десь певною мірою невидима, але, наприклад, я так само приїздила от в перший готель тут в Дубліні, які заселялися українцями, я приїздила навіть в колі там з величезною кількістю людей. Я розмовляла, запитувала про потреби, які є проблеми, тому що були проблеми там і з лікарями, і з дітьми, і з інвалідами, і купа всього було, тобто і десь із харчуванням. Тобто все це акумулювалося, і відповідно відразу ми контактували із ірландською стороною. Треба віддати належне, ірландці створили такий кризовий штаб при уряді, і практично там, де з'являлися наші переселенці в різних графствах, були також при органах місцевої влади створені такі кризові штаби, вони існують по сьогоднішній день, де всі обговорювали представники тих чи інших служб, що можна поліпшити, покращити, які є потреби. Тобто, ну, це все, звичайно, обговорювалось, то, безперечно, з урядом, і в подальшому були і курси англійської мови відкриті для українців. Та купа, і наскільки проводилася робота, те, щоб всі наші діти змогли просто відразу вчитися в школах, щоб це був безперервний навчальний процес. І, до слова сказати, в хороші школи, наприклад, тут діти ірландські стояли в чергу там ледве не рік. Наших дітей приймали поза усяких черг, Це було на початку так само, я зустрічалася з такою вчительською радою, тому що, щоб дати і потім медичною радою, як полегшити реєстрацію для наших переселенців, ну, які відповідні мають дипломи, щоб люди могли відразу працювати. Там розмовляли з величезною кількістю компаній, які відкривали вакансії для українців. Ну, власне кажучи, навіть можна так сказати, що для українців було ну, таке першочергове навіть надавалося право на роботу. Тобто це та складова, що стосується громадян, ну, але поза цим всім йшла робота зовсім інша. Це гуманітарна допомога, це, як ви знаєте, Ірландія нейтральна країна, вона не надає зброї, але фінансова допомога, медична допомога. Ірландія є один із найбільших виробників фармацевтичної продукції. Це і автомобілі швидкої допомоги, ну, тобто все по периметру, як то кажуть. Ну і політичний діалог, тому що потрібно було мати серйозну дуже підтримку.
Ну, без політики точно не обходиться. Ірландські деякі радикальні сили, наскільки мені відомо, вони з часом почали виступати проти того, щоб ірландці страждали від такої кількості українців. Мовляв, житло подорожчало, ірландці деякі змушені там на вулиці ночувати. Чи були присутні такі
Ну, дивіться, давайте говорити, що на початку такого взагалі не було, зрозуміло, про це мова навіть не йшла.
з часом?
А з часом це, напевно, з кінця минулого року, це друга половина 22-го року. Але це трішки проблема не тільки про українців, в принципі, якщо говорити. А от сьогодні, до речі, ми записуємо наше інтерв'ю, і сьогодні локальні вибори відбуваються, місцеві так вибори, де, до речі, українці беруть участь, вони обирають, мають право обирати, голосувати, і навіть деякі українці є українці з числа переселенців, які є кандидатами, які балотуються в місцеву раду, зокрема в каунті, в графстві Керрі. Тому наші українці молодці, активні. Але повертаючись до крайні, крайні правого руху, який, на моє глибоке переконання, фінансується різними силами і не без того, що російськими, раптом почався цей рух, Ірландія повна, уже там у нас є 10 тисяч безхатченків, нам бракує своїх місць, нам бракує житла. Це менше проти українців, це більше, в принципі, про внутрішньополітичну ситуацію, тому що на цих крайньо правих радикальних силах і рухах, власне кажучи, ви ж розумієте, піаряться інші і мають намір отримати більшість і пройти в місцеві органи, і в європейський парламент в тому числі. Це доволі... Ірландія тут не є унікальною країною. Ми бачимо, що популісти зараз доволі популярні скрізь, абсолютно скрізь в Європі, і не тільки в Європі. Це хвороба сьогодення. Ну, ми зараз говоримо про Європу, у Європі скрізь. Тут потрібно глобально і цілісно вирішувати такі питання і, власне кажучи, приділяти доволі багато уваги, але це внутрішньополітичні питання Ірландії в тому числі, яка, звичайно, це питання має такий імпакт, має вплив на українців певною мірою, але сказати, що впродовж навіть цього всього часу якісь були там прямо такі протести проти українців, я не можу сказати. Власне кажучи, як би там не було, більша частина населення ірландського, вони підтримують українців і Україну. Є люди скрізь, як люди, тут не без того. Українці в цілому дуже добре інтегрувалися, дуже мало якихось проблем від них, багато хто працює, практично половина наших громадян працюють, що також є добре. Я вважаю, що уряду треба більше проводити такої роз'яснювальної, власне кажучи, роботи серед населення, який позитивний вплив для Ірландії є українці. Ну, знаєте ви чи не знаєте, але 20% населення Ірландії, воно, це, власне кажучи, іммігранти складають, тому це 1/5 населення. Ну і Ірландія сама, це країна, скажімо, ну, я не можу сказати країна іммігрантів, але дуже багато ірландців живуть за кордоном. Як ви знаєте, що населення Ірландії складає близько 6 мільйонів і 70 мільйонів ірландців, які проживають за кордоном. 70 мільйонів. Тому з цієї точки зору, мені здається, ірландцям мало би бути більш зрозуміло, Скажімо так, іммігрантське життя, так, і багато інших речей, які з цим пов'язані. Ну, менше з тим, є тут серйозна проблема з біженцями вже безпосередньо. Не з України, звісно, як то кажуть, International Seek Asylum. Ви бачили явно в місті і ці тенти, палатки, які зараз тут розкладені і так далі. Це імміграційна проблема і проблема біженців, міжнародних біженців. Вона тут існує і не тільки тут, як і існує скрізь в Європі. Це на цих парламентських виборах, напевно, є одне із топ таких питань в Європі, в принципі, це імміграційне питання.
Знаєте, існує доволі багато різних версій, чому саме так приязно, так оперативно Ірландія на початку повномасштабної війни почала допомагати українським переселенцям. Але чи не здається вам, що, ну, скажу так, можливо, одна з головних причин в тому, що ірландці добре розуміють на своєму власному багаторічному досвіді, що таке боротьба за незалежність?
Звичайно, звісно, вони абсолютно про це говорять прямо, що їхнє колоніальне минуле, так як і наше, вони довше, більше 700 років боролися за свою незалежність і отримали лише 100 років тому. У нас дуже багато, до речі, спільних сторінок. Вони пережили голод, у нас голодомор, різні, різні причини цього голоду, але менше з тим їхній голод, який у них був, вони втратили практично мільйон населення до того, воно, до речі, навіть звучить ірландською мовою, Ан Горта Мор, голодомор, Ан Горта Мор навіть зізвучно.
Трошки вимова спрацює.
Так, воно дуже доволі зізвучно. До голоду у них було 7 мільйонів населення, і вони досі не можуть поновити своє населення. Десь близько мільйона померло, і десь мільйон, це була перша хвиля еміграції, виїхало тоді в Сполучені Штати, в Канаду, а в Британію, знову ж таки, багато хто залишався в Британії. Тобто це така доволі трагічна сторінка в історії Ірландії. Та ж сама була історія, як у нас із мовою, наскільки їхня мова була, ну, не те, щоб заборонена, але Було, як в Україні було зросійщення, у них було занглійщення. До речі, наш театр Лесі Українки київський, який приїздив минулого року із спектаклем «Переклади», Translation, який був поставлений по новелі ірландського автора, і якраз все зізвучно, як відбувалося це занглійщення, як перейменовувалися міста, всі населені пункти, як було немодно називатися ірландськими іменами, підшукувалися англійські імена. Тобто доволі все схоже, але ми щасливі, ми зберегли свою мову. А у ірландців з цим трішки гірше, десь близько 20% розмовляє ірландською мовою. По суті, мова. Вони намагаються робити всі програми і так далі, щоб ірландську мову піднімати, але, напевно, тому що англійська надзвичайно поширена мова в світі, молодь лінується вчити ірландську мову, яка доволі складна насправді. І все ж таки незначна частина населення розмовляє ірландською.
На ваш погляд, перша половина 22-го року і от зараз перша половина 24-го року, чи не змінилась ефективність допомоги українським переселенцям з боку влади Ірландії?
Ну, я би все ж таки не фокусувалася виключно на українських переселенцях. Так? Тобто допомога країни, вона полягає в багатьох складових. І допомога українським громадянам, переселенцям – це одна із складових. Ми маємо не забувати, що допомога країн-партнерів, вона має полягати в тому числі допомога українцям, які знаходяться в Україні, і допомога виграти війну. Тому тут трішки якби потрібно про це завжди пам'ятати. Допомога не зменшилась Україні, фінансова допомога. Ірландія бере участь і в програмі розмінування і так далі. Вона, на жаль, не збільшилась, це також факт, над чим ми і працюємо, щоб все ж таки, на жаль, ситуація доволі складна в Україні, і особливо з тим, що у нас зруйнований більше 80% енергетичного сектору. Зараз літо вже тяжке для людей, а осінь, зима буде драматично тяжкою, ми можемо так очікувати, так? І допомога, ми працюємо над тим, щоб допомога збільшувалася. Якщо говорити про українських переселенців, так, змінюється, звичайно, все. Змінилася політика зараз в травні місяці, і перед цим змінилося, здається, в січні. В січні всі, хто прибувають з січня місяця, мають 38,80 доросле населення соціальні виплати і 90 днів житло на 90 днів забезпечується. І з 14 травня, ну це вступить в силу через 3 місяці, для всіх уже зменшуються соціальні виплати до 38,80. І з житлом наразі все залишається так само, але я працюю зараз з урядом над тим, щоб уразливі категорії українців, які тут є, вони мали більші соціальні виплати. Наступного тижня у мене буде зустріч з представником уряду. Будемо сподіватися, що я буду почута, тому що мова йде про якби уразливі категорії. Це люди із спеціальними потребами, це пенсійного віку люди, тобто старші люди, яким доволі буде тяжко працювати, знайти роботу. І це мами з маленькими дошкільними дітьми, тому що садочки тут надзвичайно дорогі, і десь знайти роботу дітей не можна до 12 років залишати самих, і школа починається з п'ятирічного періоду, тому ці категорії так, всі решта, я хочу сказати, що треба працювати. Розумієте? Тобто 38,80 – це однозначно дуже маленька сума в цій країні для того, щоб вижити. І тому я зараз говорю про, що мене найбільше хвилюють вразливі категорії. Всі решта, хто можуть працювати, мають працювати, мають шукати роботу, мають працювати. Ну, я думаю, що якби ми були на місці, немає значення ірландців чи когось інших, ми би приймали переселенців інших країн. Нас би також трішки дратувало, що люди не працюють і Отримують доволі непогані соціальні виплати і нічого не роблять. Тому українці мають працювати і не сидіти і не очікувати з моря погоди.
Мешканка Тернополя чи Тернопільщини, якій, скажімо, 38 років, яка має двох дітей, яка чоловік або на фронті, або працює в тилу для перемоги, але вона відчуває себе в небезпеці, відчуває, що зима може бути складною. Вона подумує про те, щоб, можливо, виїхати, переселитись до Ірландії з двома там, чи з трьома дітками. От 38 років, чи 40, чи 35, двоє-троє дітей. До чого готуватися і що би ви порадили цій жінці? Чи буде тут в Ірландії рай для неї?
Раю не буде, це я вам можу сказати 100%. На жаль, війна, те, що у нас відбувається, та війна і горе велике, те, що трапилося, але рай буває тільки дом, це я вам можу сказати точно. Якщо говорити з точки зору от зараз, ну, по-перше, якщо ми говоримо про дітей, якщо це діти старше 5 років, то це означає, діти можуть ходити в школу і вона може працювати хоча б півдня. І на дітей будуть якісь виплати, 29, здається, там з копійками, але перше, якщо вона приїде зараз, ну, уявімо, їй дадуть житло на 90 днів тільки. 90 днів це може бути житло, Господь знає де. Ми не забуваємо, що Ірландія країна rural, так би мовити, ну не зовсім сільська, але так, Україна більш урбаністична країна, у нас все сконцентровано в великих містах. Тут ні, тут все розкидано. І це може бути там село, де до школи треба добиратися, бо знає як, там 2 чи 3 кілометри йти, оскільки ти без автомобіля, до магазину. Це можуть бути такі поселення в центрах, скажімо, по типу в якихось спортивних комплексах і так далі. Тобто якість житла зараз, ну, на жаль, бажає кращого. І це всього тільки 90 днів. І ну, вижити на ці соціальні виплати, якщо ти не працюєш, це нереально, просто нереально, об'єктивно вам кажу. Тому треба багато разів подумати, чесно і відверто. Оренда житла, Тут величезна проблема взагалі з браком житла. Тобто тут те, що вони називають housing crisis, житлова криза, яка була до приїзду українців, українці в цьому абсолютно не мають ніякого відношення. Те, що навіть для ірландців бракує житла купити, орендувати і так далі. Тут, якщо хтось здає квартиру, то на перегляд записується 50-60 людей. Ну, до прикладу, я вам скажу, 700-800 євро, плюс ще 200 євро на комунальні послуги, і того практично 1000 євро – це кімната. Для одного, максимум двох, але не квартира. Про квартиру навіть говорити не приходиться. Це перевалює за 1500 добряче, плюс комунальні послуги. Тобто це потрібно гарно заробляти, щоб мати гарну роботу, кваліфіковану роботу, коли в тебе є англійська мова, це Дублін, Ірландія є IT-хабом таким європейським, айтішники і так далі. Тобто такі люди, так, вони і то для них проблематично знайти квартиру.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб українці, які знову ж таки мають намір поїхати до Ірландії, щоб вони розуміли, а от, власне, посольство України в Ірландії чим може допомогти, якби люди, і з чим вони зараз звертаються?
Посольство, будь-яке посольство в Ірландії, не в Ірландії, будь-яке посольство займається, звичайно, політичними питаннями, економічними, інвестиційними, культурними, гуманітарними, консульськими, захистом прав громадян. Якщо ми говоримо, повертаємося знову ж таки до людей, звісно, що це консульське забезпечення, це захист прав наших громадян, які потрапили в біду, ситуації є різні абсолютно. Ми, звісно, допомагаємо, ну, от як я говорю, да, наступного тижня там буде чергова зустріч, от можна так сказати, б'юся за збереження виплат для уразливих категорій наших громадян, це також є якби частина моєї роботи. Але якщо говорити про конкретно кожного, ні, посольство не шукає квартири, посольство не дає грошей, посольство цим не займається, ви приїжджаєте, ви маєте розраховувати на себе. В посольстві працює 5 людей, і тут 85 тисяч, тому ми не надаємо такі послуги, як, можливо, комусь би
І хтось має такі ілюзії.
хотів. Хтось має, ні, таких ілюзій не треба мати.